Друзі, всім привіт! Ми з України. Хто з України, підпишіться на канал і поставте лайк.
Всім привіт. Пивнокоп.
А ми сьогодні будемо шукати монетки.
Буду купати з металошукачем Гарет двісті п'ятдесят.
Трошки лід стоїть, але нічого.
Підпишіться на канал і поставте лайк.
На тому місці нема ні снігу, ні льоду, можна шукати.
У нас ось такий ще лід по дорозі є.
Ви підпишіться на канал і поставте лайк.
Будемо копати на моїй другій хаті.
Я вже доходжу на то місце.
Я вам все покажу у відео.
Ще десять хвилин і я прийду. Далі я все покажу у відео.
Добре, прийду на місце, я вам все покажу.
Трошки може буде вітер, а я зроблю так, щоб менше було чути. Буду трошки на другу сторону записувати відео. І по ось такому місці я буду шукати. Ось цю територію я хочу всю обійти сьогодні. Це мій металошукач Гарет двісті п'ятдесят. Ще треба катушку докупити. Як докуплю, то я покажу. А це ми купили ось такий будинок. Потрошки робимо ремонти. Вікна поставили. Двері поставили. Ось такі вікна пластикові. Кому цікаво, зроблю обзор. Напишіть комент. Тут у нас виноград, стодола, хірниця. Ось такий будинок. Добре, йдемо шукати. Будуть сигнали, буду вам показувати. Ви давайте ставте лайки, щоб було хоч двісті лайків на каналі. Що, шукаємо і показуємо, чекаємо. Будуть сигнали, будемо показувати. Ось, друзі, у нас перша монетка. Ще не знаю, що за монетка. Зараз я її почищу і покажу. Монетки на тому місці є, можна шукати далі. Ось його ямці лежала. Це у нас, друзі, п'ять копійок Совєт, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Ось така перша монетка.
Стан такий може бути. Це у нас з другої сторони. Добре, шукаємо далі.
Ось, друзі, у нас ще один сигнал. І попалась ось така бляшка. З-під ременя чи з-під чого, не знаю. Зараз я її почищу, вам покажу. Ось така пряжка. Добре, почищу, покажу зараз. Ось трошки почистив. І ось так вона виглядає. Не знаю, чи то кінь намальований, чи то що. Хто знає, що за бляшка, напишіть мені комент. То від ременя, скоріше всього. Добре, хто знає, напишіть. Ми шукаємо далі. У нас ще один сигнал. Де він є? Добре, зараз відкопаю і покажу. Ось у нас сигнал ще один. І попалась ось така штучка. Не знаю, що тут таке. Чи то срібло, чи то що, не знаю. Хто знає, напишіть. А ми шукаємо далі. Ось така штучка. Добре, хто знає, пишіть комент. Я шукаю далі. Що буде, ще покажу, чекаємо. Ось, друзі, у нас попалась монетка. Ось така маленька. Ще не знаю, що за монета. Зараз я її почищу і покажу. Вона дуже тонесенька, не знаю, що за монетка. Добре, почищу. Якщо почищу, покажу. Якщо ні, то вже в кінці відео. Будемо шукати далі. Монетки є на тому місці. Одна совєтська, одна якась така тоненька, не знаю, що за монетка. Добре, або зараз покажу, або в кінці відео.
Це у нас з-під зубної пасти. Ось така штука. А сигнал був хороший. Добре, копаємо далі. У нас, друзі, ще один сигнал. І відкопали ось такий гудзик. Закльопка чи то що. Ось така штука. Забираємо і шукаємо далі. Як діамант. Якийсь камішок такий. Добре, шукаємо далі. Друзі, у нас сигнал. І знайшли ось такий гудзик чи то що, не знаю. Від чого воно є. Або від замка, не знаю. Хто знає, напишіть. Легенькі, не є важкі. Ось така штучка. Добре, шукаємо далі. Хотів йти вже додому. Ось відкопав ще ось таку штуку. Не знаю, що це таке. Це або мідь, або латунь. Ось така штучка. Добре, забираємо і шукаємо далі. Ось, друзі, мій коп на сьогодні. Ось така пряжка. Монети ті відчистив, це є буратосики.
п'ять копійок совет. Ось такі штуки. Куля. Такий гудзик. Закльопка. І ось такі штуки. І зараз ще покажу, крім того, що скільки мусору я ще не копав. Алюмінію. Зараз покажу. Це поки що ось такі знахідки. Монета шістдесят першого року С С С Р. Дві ось такі монети. Ось такі штуки. І пряжка. Що за пряжка, напишіть мені. Ще ось таку штуку алюмінієву відкопав від машини. Таку ложку алюмінієву. І ось такі куски алюмінію. Це знахідки за сьогодні. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Далі буде.